Так, отже, ми сьогодні з вами згадуємо, от, отже, ви вже у нас е, доросла група, та, дорослі дуже е, учні, студенти, так? І ми з вами просто сьогодні пригадуємо, тому що наша перша вступна тема в цьому предметі е, є, власне, виконання миття волосся та голови. Скажіть мені, будь ласка, що е, першим ділом, для чого, для чого нам, е, власне, миття волосся та голови?
Для того, щоб очистити шкіру, а, оздоров... ну, оздоровлення, а, перед певною процедурою потрібно завжди мити.
Давайте напишемо очистити шкіру та волосся. Добре. Е, далі, що ще? Оздоровити, так?
Так.
Добре, ще.
А, <clears throat> для того, щоб очистити перед, е, наприклад, хімічною завивкою, потрібно, щоб завжди волосся було чисте.
Ну, добре.
А, перед стрижками, зачісками потрібно також завжди мити.
Угу, угу, угу. Е, так, добре. Все, е, значить, дивіться, оце, що ви кажете перед хімічною, називається розрихлення зовнішнього шару. Розрихлення зовнішнього шару. Всі ще пам'ятають?
Так, так.
І е, що оздоровлення? Так, ну і звичайно, що це є видалення, ну це вже входить в очистити, так, це є видалення е, природного бруду, видалення залишків попереднього укладання, тобто пінки, лаку е, і інших там засобів.
Ставлю.
Е, і звісно, що ми виконуємо всі е, перукарі-професіонали, які поважають себе, свою працю, свої інструменти, цінять і бережуть. Вони виконують будь-яку перукарську процедуру, я маю на увазі стрижку, е, навіть ту ж укладку і так далі. Тобто вони все це виконують на чисто вимите волосся і голову. Ми розуміємо, що без е, того, що в нас голова якісно помита, в нас точно не вийде якісна укладка, зачіска, стрижка. Ну і звісно, що коли ми фарбуємо клієнта, то треба також помити потім голову. Правда, є е, види фарбування, де потрібно виконати миття перед, але переважно так, якісь такі е, хімічні е, барвники використовуються чи освітлюючі, звісно, що з миттям після. Е, також Також, також, також. Звичайно, що це є оздоровлення. Тобто так чи інакше, ми ма-, е, ну, чистота і гігієна шкіри голови та волосся – це його автоматичне оздоровлення. Але воно, звісно, що також буде, е, наскільки якісне буде це оздоровлення, залежить від е, шампуню, який ми будемо, від засобів, якими ми будемо користуватися. Ми зараз собі згадаємо, які вони бувають. Але давайте тепер ще згадаємо основні такі, е,
Моменти.
не те, що моменти, а компоненти, без яких миття волосся точно не відбудеться, і е, про важливість їх якості. Про що я зараз скажу? Підкажіть.
Ну, перед початком роботи нам потрібно подивитись саме на волосся, яке воно.
Дивіться, які в нас є компоненти.
Шампунь, бальзам, кондиціонер.
Крім того, вода. Не треба вам? Я думаю, що найперше це вода. Вода – це великий, е, скажімо, такий пункт, та, компонент, який важливий, найважливіший насправді. Якою вона буває, згадайте собі. Ні-ні-ні, не по температурі, а по, по своїй е, якості.
Жорстка. Жорстока. Жорсткою. Жорсткою.
Жорстка, так. Отже, нам є такий основний компонент для миття – це вода, яка може бути е, жорстка
Ні.
і м'яка. Поясніть мені, чим вони відрізняються між собою.
Е, Жорстка це колодязна вроді би вода.
Е,
Ну, на
так, до жорсткої є колодязна, ще джерельна вся вода, вона корисна, але вона є жорсткою для волосся. Е, і морська. Тобто, насправді, те все, що ми перелічили, воно взагалі-то переважно, як по якості, воно є дуже корисним, тому що містить багато мінералів. Але якщо систематично використовувати таку воду для волосся, то буде воно більш обтяженим і е, таким важким виглядати. Тобто не буде вкладатися красиво і так далі. Тобто, насправді, якщо ви будете там на річці, на морі, е, чи десь там в селі, де є дійсно хороший колодязь, і будете мити такою водою певний час, це не буде якоїсь проблеми. Але е, систематично у вас то потім буде таке от обтяження тим всім, і це не, до, не зовсім добре і корисно для волосся. Е, що таке м'яка вода? І якщо, ну, що можна зробити, щоб жорстка стала м'якою?
додати соди
Е, додати соди можна, до, ще що?
Або кислоти.
або перекип'ятити.
Е, перекип'ятити.
Ні? А.
Пом'якшити воду можна, перекип'ятивши, або додати питної соди. Е, оце може бути. Також до м'якої води відноситься вода дистильована. Тобто це вода, яка там заморожена, розморожена, і вже вона зовсім в іншій структурі. Добре. Е, окей. Те, що ви сказали про кислоту, Оцет або лимон, так, то це є вже для ополіскування після миття. Якщо ви хочете не користуватися бальзамом чи маскою, то можна скористатися таким розчином, коли ви розводите там харчовий оцет або е, харчу, ну, е, лимонну там кислоту, може бути харчова, може бути просто лимон. Так? Тобто е, це може бути для ополіскування замість бальзаму. Ми про це говорили, коли вчили там ці всі наші види фарбування і що ми завжди використовуємо бальзам. Зараз ми ще до того дійдемо. Тобто, добре, зрозуміли, дівчата, але тепер давайте повернемося до реалій. І е, в салоні, е, в салоні чим можна пом'якшити також? Тобто е, покращити стан води, щоб вона не була такою е, жорсткою.
Фільтрами.
Так, ми просто ставимо фільтри. Ми розуміємо, що таким чином забережеться всі змішувачі, якими ми працюємо, для того, щоб вони не засмічувалися. І, відповідно, автоматично вже вода не є такою жорсткою, і, відповідно, ми працюємо в салонах завжди з такою водою. Я думаю, що тим все е, зрозуміло. Далі, от тепер можемо перейти до температури води, якою вона в ідеалі має бути для миття, якою не можна, якою можна краще, власне, ополіскувати. Що ви про це пам'ятаєте?
Е, не можна, то що я знаю, гарячою водою і теплою.
Добре, але давайте вияснимо, давайте ми вияснимо, е, яка вона є взагалі, яка буває. Може бути, підказуйте.
вісімнадцять, двадцять, двадцять, двадцять п'ять.
Давайте, давайте, давайте тако. Вона, е, її назва може бути холодна, правда?
Так.
Холодна вода. Це є е, в межах двадцяти градусів. Далі, прохолодна. Прохолодна. Це вже вода, яка буде мати двадцять один двадцять вісім градусів. Далі, е, тепла. Підказуйте, дівчата.
Від двадцяти восьми до
До тридцяти п'яти.
Від... Тепла вода це є тридцять три, е, тридцять вісім. Далі, е, яка ще буває вода?
Гаряча.
Гаряча. Гаряча. Яка вона має бути гаряча? Це вже є тридцять дев'ять і сорок п'ять, сорок п'ять градусів. А також може бути ще дуже гаряча. І вона буде більше сорока п'яти градусів. Вище сорока п'яти градусів. Тепер скажіть мені, якою водою не можна категорично мити голову та волосся?
сорок п'ять градусів і двадцять. Ну, двадцять можна опу-
Ну, в кінці.
Гарячою і дуже гарячою.
Дуже гарячий.
Га- Ну, почнемо знизу. Дуже гарячою взагалі категорично заборонено. Е, гарячою теж заборонено.
Гарячий.
Чому? Тому що е, це тільки буде погіршувати стан шкіри. Якщо це жирна шкіра, е, вона ще більше буде жирніти після миття такою водою. Навіть волосся буде пошкоджуватися, якщо ми будемо користуватися е, гарячою та дуже гарячою водою. Тому цього для голови і для шкіри, і для волосся точно нам не потрібно. Е, холодна вода двадцять градусів. Це точно не та вода, якою ми можемо користуватися для того, щоб промити якісну шкіру голови та волосся. Тобто для того, щоб її промити і забрати зайві е, залишки природного бруду і е, наших інших там засобів укладання, нам не підійде холодна вода точно. Правда? Крім того, двадцять градусів, повірте мені, це доволі реально такі хор-, холодні ефекти. І на шкіру голови, яка є доволі чутливою, це буде дуже неприємно. При будь-якій навіть спеці на вулиці, це буде занадто. Е, прохолодна, для чого її можна використовувати?
Для ополіскування, типу, ополіскування чи як?
Так. Тобто розуміємо, що, власне, мити нею теж не дуже розумно, тому що вона все ж таки не має тих градусів, які здатні якісно промити нашу шкіру голови і волосся. Але ополіскувати в кінці миття дуже буде навіть корисно, тому що прохолодна вода, вона дуже добре закриває наш зовнішній шар, всі лусочки наші зовнішні загладжуються, і в нас дуже буде, е, здоровим, красивим волосся. Це можна практикувати завжди, і це дуже корисно. Отже, ми вияснили, що нам найбільш добре, е, і правильно, і логічно буде використовувати теплу воду. Тобто це в середньому тридцять три тридцять вісім, ну до сорока. Так? Це вода, яка буде дуже корисною і потрібною для того, щоб якісно промити шкіру, волосся, не пошкодити нічого. А потім в другому етапі ви просто собі ополоснете прохолодною. Зрозуміли? Добре. Давайте тепер перейдемо до шампунів. Так? Бо це другий компонент, який нам необхідний для якісного миття. І ми маємо згадати, якими вони бувають. Тобто ми знаємо, що зараз на ринку шампунів просто безліч, правда?
Ага. Угу.
Але треба якось в цьому всьому розібратися. Тобто вони мають певне, скажімо так, призначення. Е, їх ділять в якісь певні групи, е, стосовно їхнього основного призначення. А далі вони ще потім далі діляться, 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 е, відносно там типів волосся і так далі. Але давайте згадаємо собі, е, за призначенням, як діляться шампуні.
Для фарбування.
Для спеціального
Спеціально.
Та, то так називається е, особливого призначення, якщо ми говоримо про фарбування. Зараз ми детально згадаємо ще.
Це вже знову ж таки, зараз я поясню. Хоча ні, так, дивіться, в нас є поняття таке, така термінологія, звичайні шампуні, так? Є спеціальні шампуні. І от зараз ми вияснимо, чим вони різняться, а також ще які є. Звичайні, спеціальні, особливого призначення, і забули ще одну точну групу важливу. Лікувальні. Лікувальні шампуні. Тобто пишемо ще раз, що в нас є, значить, звичайні, також у нас є спеціальні, е, так, лікувальні, ну і особливого призначення. Призначення. Давайте тепер розберемося, е, власне, е, з тим, що означає поняття звичайний. Що таке звичайний шампунь, на вашу думку?
Для миття голови на кожен день, та якби.
Не зовсім.
Ті, які ми
Ні?
Не вгадали.
використовуємо в повсякденному житті.
Та ми всі можемо використовувати в повсякденному житті. А в якому ще нам їх використовувати? В святковому? В святковому теж. І там, і там використовуємо. Дивіться, звичайні шампуні – це шампуні, які мають хорошу промиваючу дію, але їх якраз називають сульфатними, тому що вони містять сульфати. А сульфати – це така штука, яка не є корисною для волосся. Тобто промиваюча дія є в цього шампуню, і на цьому вся корисна дія закінчується. Тобто вони потребують додатково обов'язково ще догляду. Після них обов'язково треба маску, кондиціонер, бальзам і так далі. Чим відрізняються спеціальні? Це шампуні теж дуже хороші, але якраз вони безсульфатні. Тобто тут якраз корисна дія дуже висока. Тобто вони не лише промивають, а вони також сприяють здоров'ю нашого волосся вже саме тим, що в них нема тих поганих шкідливих сульфатів. Зрозуміли? Тому шукати е, в ідеалі особисто для себе і радити клієнтам, які готові, заплатити вдвічі більше за шампунь е, спеціальний, ніж звичайний. Ми радимо, а вже клієнт вирішує, як йому це все виходить. А на насправді, як професійна точка зору, ви маєте рекомендувати, звісно, що безсульфатні. Зрозуміли? Давайте я все-таки то озвучу тут, що це є сульфатні і безсульфатні. Є? Є. І треба пропонувати безсульфатні.
Е, далі, тут все, все ясно, правда? Е, переходимо до лікувальних. Лікувальний шампунь – це шампунь, який вже точно має якусь лікувальну дію, має своє призначення щодо тої чи іншої проблеми. Яка може бути в нас проблема, коли ми шукаємо лікувальний шампунь?
М, Можливо, якісь
Наприклад, лупа чи якісь там захворювання.
Лупа. Шкірні якісь захворювання, припустимо.
якісь подряпини виникають.
Ну, то все входить в то. Ще.
Е,
Випадіння, дівчата. Поширена проблема з теперішньою екологією. Це точно не тільки до шампунів <clears throat> питання буде, це більше буде питання до того, що ми їмо, п'ємо, чим дихаємо, та це точно буде до того питання в першу чергу, але все-таки при якихось таких нюансах шампуні теж будуть виступати допомогою, якщо вони будуть містити якісь такі компоненти, які будуть все-таки сприяти по зменшенню того випадіння, правда, лікуванню тої проблеми.
Хоча шампуні немає.
Ну, також у нас може бути чутливе волосся, тобто тонке таке від природи волосся, або пошкоджене волосся. Пошкоджене чим? Барвниками, хімічною завивкою, неправильним використанням прасок, щипців, фену, дуже гарячого повітря і того всього решти, правда? Тобто це, власне, також е, може бути в нас е, якби провокація до е, того, що наше волосся стане ніжним, чутливим і пошкодженим. Тоді треба нам буде лікувальний шампунь. Так? Так. Е, також е, наше особливого призначення шампуні. Що означає особливе призначення?
Ну, для фарбування тоді.
Так, але у нас фарбування буває різне. Тобто ми розуміємо, що шампунь особливого призначення – це якраз не той шампунь, який ми використовуємо просто для звичайного миття. Так? А коли використовуємо? В день процедури або освітлення волосся, або фарбування волосся хімічними барвниками, або в день хімічної завивки волосся, правда?
Мгм.
Також можемо згадати про те, що є шампуні, які ми використовуємо під час ламінування, ботоксу, кератинування. Ми про це пізніше поговоримо, ми частково вже згадували про користь в лапках цих процедур, останніх, які я назвала, але там просто в переліку теж будуть такі особливого призначення шампуні, тому мусимо згадати. Дивіться, е, так, згадуємо тоді, відповідно, якщо це освітлення волосся, то в нас є спеціальна, відповідно, баночка, на якій це все буде відмічено, що ми використовуємо саме після того, як ми освітлили волосся е, агресивним препаратом, бо ми знаємо, що для освітлення в нас використовується переважно що? Супра, та? Ну і навіть якщо не супра, а просто освітлюючі крем-барвник, тим не менше вони більш агресивні, ніж всі решта. Відповідно, що треба закрити цю реакцію в кінці, і ми, власне, використовуємо цей шампунь в кінці процедури. Зрозуміли? І лише в той день, тобто в день процедури. Не можемо собі в будь-який день подумали, так, я працюю в салоні, а помию я собі шампунем після освітлення. Для чого?
Тобто це теж не просто так, а це лише в день процедури. Е, для чого використовується шампунь під час хімічного фарбування волосся? Так, є в нас особливий. Е, для того, щоб цей колір закріпити, закрити процедуру і закріпити оцей колір, якого ми досягнули. Бо переважно хімічний барвник – це що? Це якийсь кольоровий барвник або це темний барвник, де треба все ж таки цей колір, який ми отримали, зафіксувати. І для цього розробили спеціальний шампунь. Зрозуміли? Ну і звісно, що шампунь, який використовується перед хімічною завивкою, або перед тими ботоксами, перед кератином, це є, власне, що? Це є шампуні, які максимально розкривають верхній зовнішній шар, розрихлюють його, очищають від всього бруду, від всього зайвого там якогось препарату на волосі під час укладання ми наносили, та? І е, розкривають волосся для того, щоб потім той препарат, який ми наносимо е, чи під час завивки, чи під час того ботоксу, кератину, ламінування, е, максимально зайшов туди і максимально е, якісно проникнув і працював там на волосі, правда? Щоб наша вся ця процедура відбулася якісно. Е, добре, якби по цьому питань немає, думаю, так? І ще мені давайте тепер нагадаємо, які в нас є ще підготовчі роботи е, під час миття, що дуже важливо е, перед миттям. Що дуже важливо?
Дізнатися тип шкіри клієнта.
Так. Так, ми завжди кажемо, що взагалі при будь-якій процедурі у нас завжди є таке поняття, як консультація з клієнтом. І навіть під час консультації, власне, звісно, що миття волосся переважно клієнт не приходить просто помити голову. Він приходить або на стрижку, або на укладку, як мінімум, якщо це жінки, та? Під, там, на фарбування, іншу, іншу процедуру. От під час тої консультації ми повинні е, швиденько зорієнтуватися в тому, яка шкіра, та, клієнта. Пам'ятаєте, як визначити тип шкіри, чи вона є жирною, чи вона є сухою? Я розказую. Хто пам'ятає? Ви ставите два пальчики на шкіру голови і пробуєте їх змістити. Просто змістити шкіру під пальцями, рухаєте ними. Якщо ви відчуваєте, що ця шкіра досить легко е- зміщується, значить це жирний тип. Якщо вона важко зміщується, це є суха шкіра. От і весь секрет. Я про це говорила, можливо, ви забули. Е, добре. Визначити тип шкіри, визначити тип волосся, стан волосся. Тобто е, візуально оцінити, чи воно товсте, чи воно тонке, чи воно середнє, це є раз. Подивитись, чи кінчики роздвоєні.
Якщо роздвоєний, значить це вже воно пошкоджене. Е, як мінімум, це має бути догляд, в першу чергу, хороший під час миття, за допомогою маски, бальзаму і так далі. Тобто це вже ознака, що волосся пересушене. Якщо ми бачимо, що у нас є роздвоєні кінці, це говорить про те, що в нас вже волосся є пересушене. Також е, спробувати подивитись на міцність волосся, правда, чи воно дуже пошкоджене, чи воно міцне. Якщо здорова волосина, ви берете волосинку і пробуєте її розірвати.
На руку.
Е, тобто, якщо волосся міцне, вам треба прикласти максимально зусиль, щоб воно розірвалося. Якщо ви тільки почали тягнути, воно вже розірвалося, це означає, що воно дуже пошкоджене. Переважно в такому стані може бути волосся, яке знебарвлене, часто там освітлене і так далі. Або просто волосся, яке десь вигоріло на сонці, і воно також буде в такому.
Або прасками вже
Прасками пошкодили, а як же ж? Тобто, відповідно, що тоді мова йде про те, що зовнішній шар є явно пошкоджений, і його треба чимось вигладжувати, доглядати для того, щоб він відновився. Бувають такі випадки, що там вже нічого не допомагає, настільки зруйнували якимись там барвниками або неправильним підходом до, до, до укладання, та?
Або обрізають, або якісь процедури певні роблять.
Просто вже обрізаємо. Тобто певні процедури і такі варіанти, коли не допомагають. Всі чудодійні маски все ж таки мають свою межу. Все-таки, якщо дуже пошкодили, то не допоможуть вам ті маски, розумієте? Тоді нам допоможуть ножиці. Наш улюблений інструмент. Дівчата, скажіть мені, будь ласка, що ще треба зробити перед е, миттям?
Підібрати правильні засоби.
Ну, тобто, відносно того, що ми визначили стан шкіри і стан волосся, ми відповідно підберемо засіб, правда? Тобто, е, ну, і це буде напряму впливати на стан того волосся в майбутньому. Тобто, якісний е, оцей огляд та м, аналіз е, дасть нам е, можливість якісно підібрати препарат. Е, препарати в нас зараз в професійній серії дуже багато тих баночок буде, так? Буде для жирного, для сухого, для пошкодженого, для е, ламкого, е, потім для освітленого окремо, для кольорового окремо, щоб колір зберігався, далі для кучерявого, яке неслухняне, або щоб розгладити. Тобто у нас там дуже широкий буде вибір, так? І відповідно, от ви собі просто якісно провели е, цю аналітику, а потім вже якісно підібрали препарат. Відповідно, шампунь, масочку, бальзам і так далі. Але ще що дуже важливо,
Відрегулювати температуру води.
Так.
ну так, тобто регулюємо як?
Перевіряємо на долоні.
На руку. Дивимось на свою руку і відчуваємо, хоча знову ж таки на руці і на голові е, значно на голові чутливіша шкіра.
І також потрібно
Питати клієнта, чи йому зручна така вода.
Так. Так. Тобто ви перевіряєте собі на руку і орієнтовно визначаєте, звісно, що ви не стоїте з градусником, але ви орієнтовно відчуваєте, що таке тепло, що таке холодно, що таке гаряче, правда? І е, тоді, звісно, що перепитуємо, тому що кожна людина індивідуальна, і комусь треба трішки тепліше, комусь треба трішки холодніше, це все стараємося виконати. Е, також, е, ще важливий момент. Вже все таке поговорили, але подумайте про те, що ви всі майже тут з довгим волоссям, правда? І яка процедура має бути обов'язково для жінок, для всіх жінок, але особливо для довгого волосся?
Розчесати. Чесати.
Розчесати, правда? Розчесати, тому що якщо воно заплутане, а ви починаєте його мити, воно там теж плутається, і потім це буде у вас подвійна робота, щоб це розплутати після миття. Тобто тут важливий момент, все-таки довге волосся треба тро-, трішечки підготувати, це є раз. Далі, якщо це прийшла клієнтка з якоюсь попередньою укладкою або зачіскою, де є багато лаку, це також обов'язково треба обережно розчесати, бо потім вам буде дуже складно після миття працювати.
Також потрібно.
І теж такий дуже важливий момент також після миття волосся, якщо це довге, ми рушничком промокаємо зайву вологу, але не те, не тремо, так? Не викручуємо наше волосся, тобто ніяких таких маніпуляцій шкідливих для нього не проводимо. Чому? Тому що наше волосся в вологому стані має здатність збільшитися в три рази, розтягнутися в три рази. Але це говорить про те, що це треба дуже обережно до нього ставитися, щоб воно під час того розтягування не пошкодилося, правда? Тому розчісуємо гребінцями чи щітками з широкими такими зубцями, обережно починаємо від кінчиків і поступово піднімаємося догори.
Угу. Також є ще спеціальні спреї для того, щоб
Так, ну це вже звісно, що також є спеціальні спреї, але якщо ви використали хорошу маску, бальзам і якісно, правильно все це робите, все рівно спреї вам не допоможуть, що ви будете отак зверху донизу зразу чесати і все буде good.
Ну так. Не можна так.
Ні, розуміємо, що це дуже важливо. Тобто ми з вами тут, на курсі бакалавра, все ж таки е- уточняємо всі важливі такі для когось незначні нюанси, але з цих нюансів складається ваш професіоналізм. Тобто це дуже незначні моменти. Але повірте, що клієнт це бачить, відчуває і розуміє, що ви дієте або професійно, або так, як будь, як будь, знаєте, там інструмент нечистий, е, під ногами волосся, ви все так робите швидко, у вас на голові невідомо що, фартушок брудний.
Хай буде.
Ну, тобто це такі, е, сьогодні у нас вступне заняття, ми, ми просто собі згадуємо про такі незначні нюанси, які насправді в нашій професії дуже важливі, це і наше обличчя. Це і таке, це така елементарна процедура насправді, але дивіться, скільки ми часу е, згадуємо всі важливі нюанси, правда?
І скажіть мені, я все згадала, чи може я ще щось не згадала?
Е, також я ще хотіла сказати, що не можна ходити дуже довго з рушником, це як для себе.
Та це також погано.
Бо також волосся, ну, пошкоджується. І не можна, щоб клієнт сидів півгодини в салоні з тим рушником. <laughs> Це теж.
Я не знаю таких випадків. Переважно, якщо ви працюєте, у вас там все кипить, горить, і клієнт півгодини не сидить з рушником.
Ну так.
Ви все робите за порядком, так?
Ну, але всяке буває півгодини.
Е, мені здається, вже ті часи минули, що у вас тут в кріслі одна клієнтка, тут в кріслі ви щось ще доробляєте. Ну, ми працюємо з одним від початку до кінця, якісно, е, а далі продовжуємо роботу з іншим. Це теж...
По-любому з перукарні випустили трохи волосся.
Ну, тобто, е, є, в нас є дуже багато моментів в тому всьому нашому перукарському, е, мистецтві, але, м, ми відштовхуємося від таких правильних, правда?
Моменти.
Ми все-таки починаємо з, з того, що має бути якісно, правильно і чітко. Е, ну, я думаю, що ми все-таки основне згадали. Якщо нема запитань, ми на тому завершуємо нашу тему. І вдома ви дуже гарно закріпите, так? Добре.